Я дуже зворушена усім, бо я працювала з дуже надзвичайними людьми і дивними для загалу. Якби не пан Герета, не було б нас зараз і катедри гарної, і багато чого. Але хочу вам сказати, що з ним мені було нелегко працювати. Він так мене вишколив, що я вже, коли ми трошки, ну, не тільки розійшлися, а знаєте, як коли є дуже такий суворий чоловік і дружина м'яка, то коли розходяться, жінка каже: слава Богу. А чоловік аж потім її оцінює. То я такий зробила екскурс в моє минуле, бо я з дуже складними людьми працювала. Але ці люди мене навчили терпінню. І нарешті доля мені, мене, я не хочу сказати, підкинула. Це мене підкинула до пана Бориса. Якось нас завела така доля, що ми почали співпрацювати. І, звичайно, я відчула, який це не герой часу, а титан духу. Титан духу. Його не переможеш нічим, його не перепреш. З жіночим характером жінки завжди люблять пересперечатися і зверху бути, правда ж? А ще як вони трошки причетні до, до мистецтва і до культури, і до видавництва, і до науки, то з такими жінками всюди тяжко, починаючи з сім'ї і кінчаючи начальством, з яким вони контактують. Ну і, звичайно, коли ми почали працювати з Борисом Джоновичем, я думаю, хм, я цього не потягну. По-перше, величина матеріалів. В нього шалений досвід, він Тернопіль не тільки кроками своїми поміряв вздовж поперек, він його фіксував із вертольотів, з відеозйомки. Він пройшовся його підземеллями, яких я завжди боялася. Ще колись мене запрошували, я кажу, я боюся підземелля, тому що мене чекає вічне підземелля колись, а я поки що хочу бачити сонечко. Я така по натурі, квіточки, сонечка, гарне повітря, гарні друзі. Якщо хтось з мого товариства Такий був жорсткий чи неправедний в якому смислі, що не любив правду почути, то я таких людей вже цуралася. А тут мені попав такий твердий горішок з таким об'ємним, колосальним об'ємом всього матеріалів. Те все. Я так налякалася, я думаю, я цього не витримаю. Але почали ми працювати. Почали працювати. Звичайно, йому би належало мати до праці молодшу особу, бо я стомлювалася. Коли я вже дуже стомлювалася, читаючи тексти, вичитуючи, аналізуючи їх, я вже чую, мені вже очі закриваються, вже дружина дзвонить, а де там мій Борис? А я думаю, Боже, щоб вже вона його забрала, щоб він вже пішов, бо я вже, бо, бо я вже просто фізично не витримую. Я зараз впаду, і він мене буде відливати водою. <laughs> Це вже так. Але я вам хочу сказати, що така потуга наукова, яка сидить у цьому чоловікові, то є, в Тернополі ще такого не було. В крайньому разі я з тими науковцями, що працювала, я того духу не... Ви розумієте, в ньому стільки ще є матеріалів, стільки е, сили волі до праці, і така та його праця вся натхненна його духом, його силою. Та ви подивіться, який він і сам гарно збудований природою. Ну так чи ні? Ну, то, то що ж не, що ж, а про книжку я вважаю, що ж буду я вам говорити про книжку? Книжку треба читати. Треба читати. У мене бували такі книжки, що я тижнями не спала і не їла, занурювалася в них. А, а з книжкою Бориса Джоновича ви теж будете не їсти, не спати, поки не дочитаєте до кінця. А вона дуже багата, такий фактичний матеріал, і такі розвідки, і настільки так добре написано на такому молочного кольору папері, що сама, знаєте, очі, навіть вже зіпсутий мій зір, то все одно очі пливуть з рядочка в рядочок, і ти насолоджуєшся, насолоджуєшся як мовою, так фактичним матеріалом. Бо я думаю, що багато з нас є таких, що ні з вертольота не будемо бачити, ні з-під земель. А ходячи, воно все сховане. Століття, тисячоліття у нас під ногами такі цінні, що коли читаючи цю книгу, ви це все осягнете і скажете, Боже мій, чому я не придбав дві-три книг, щоби ос... щоби освічились і щоби навчились любити своє наше рідне місто і нашу історію всі мої діти, всі мої внуки і правнуки.
Відірватися від цих матеріалів і цих досліджень не можна. Я настільки зворушена, що я готова обняти Бориса Джоновича як свого сина, бо він по вікові є моїм сином. Дякую вам, Борисе Джоновичу, і, і щиро, і щиро, і щиро вам дякую.
Ви вже втомилися, напевно.
І думаю, що всі люди такі будуть вдячні вам, як і я, маючи вашу працю в своїх руках.
Так, щиро дякую.
Сподіваюся, що другий том буде, і ми ще знайдемо силу його також принести в бібліотеку до презентації.
Щиро дякую вам. Ну, я заодно.